Шикарна квартира з видами на море, басейн, парковка входить в вартість, дуже велика така от місце для барбекю, зона для барбекю, от, е, види на гірські пейзажі, на лагуну, де водиться розовий фламінго. Беріть з собою обов'язково бінокль і можна спостерігати за рідкісними цими видами птахів. Також ще одної кімнати види, виход на окремий балкончик. Тут виходить столик, холодильник, вся мебель нова. От, е, є навіть, бачу, машинка для миття посуду, диванчик. От такий от удобний. От, відповідно, телевізор. І в кожній кімнаті також телевізор. Санузел один. От. В одній, от, виходить, для одної кімнати. І, як я вже казав, тут вихід на окремий балкончик от з цієї спальні, де можна уєдинитися і реально поспостерігати за природою і розовим фламінго. Так, інша спальня кімната знаходиться ось тут справа. От, відповідно, двоспальне ліжко, кондиціонер, телевізор, шкаф і отакий от санузел. От даже така от опа, штучка само відкривається. В общем, кому треба буде, напишіть мені в особисті. В цьому комплексі також є апартаменти і квартири, які можна винайняти. Оця квартира здається за двісті євро за добу на вересень місяць. Кому треба буде, звертайтесь, напишіть і до зустрічі в Албанії.